За молоддю майбутнє України. У Запорізькому металургійному коледжі пройшла патріотична акція «Ланцюжок єднання». Студенти змогли поспілкуватись із українськими захисниками та обговорювали майбутнє молоді в Україні. Зокрема, говорили про перспективи та роль молоді у відновленні держави з роботодавцями, представниками металургійного комбінату «Запоріжсталь».
На комбінаті «Запоріжсталь» 8 тисяч працівників зараз працюють, забезпечують економічну стабільність країни. Приблизно 1100 працівників пішли на фронт і боронять нашу країну в рядах Збройних сил. Треба пам'ятати, що рано чи пізно війна закінчиться, і нам ще треба дуже велику роботу зробити по відновленню, по розбудові нашої країни. І ми це не зможемо зробити без самого цінного, самого важливого ресурсу – це людського.
Студенти вірять у перемогу України та її подальший розвиток, тож планують будувати кар'єру на батьківщині.
Зараз дуже важкі часи. На війні дуже багато гибне людей. Висококваліфіковані працівники, генії, там, різні люди, які дуже потрібні для нашої країни. І я хочу стати одним з тих, хто буде преємником цих людей і зможе підтримувати своїми руками нашу країну.